Вчора по-особливому відзначили День Збройних сил України у Калуському вищому професійному училищі номер сім, провівши спортивні змагання. І хоча хлопці ще тільки навчаються, а все ж мріють в майбутньому вступити у лави української армії. Уже відсьогодні вони загартовують у собі мужність, силу, спритність та кмітливість. Сподіваємося, що служіння народу буде для юнаків найвищою честю, покликанням та обов'язком.
Уже вісімнадцять років поспіль Калуське вище професійне училище номер сім відзначає День Збройних сил України. До цього свята готують різні конкурси та змагання, в яких приймає участь все училище. Одні учасники і організатори, інші вболівальники.
шостого грудня ми традиційно відмічаємо це свято у нас в навчальному закладі. І для цього ми проводимо змагання «Нумо хлопці, нумо козаки». І я радію з того, що цього року ми набрали надзвичайно е, хороших хлопців на перший курс. І як морально вже зрілі майбутні кваліфіковані робітники, і так це е, фізично підготовлені майбутні захисники нашої держави. Вітаю всіх калушан з двадцять першою річницею Збройних сил України. Вітаю також всіх громадян України, бо згідно Конституції захист вітчизни – священний обов'язок кожного громадянина України.
Цьогоріч змагалися команди навчальних груп першого курсу. Методична комісія викладачів фізичного виховання та предмету захисту вітчизни організувала для них спортивно-розважальну гру «Наші хлопці, наша слава». Юнаки показували свої вміння у п'яти конкурсах. Під час підтягування, поштовху гирі, боротьби на руках, естафети і перетягування канату вони виявляли спритність, швидкість, силу та витривалість. Слід зазначити, що фізичні навички хлопців у належному стані, адже кожен із команди показував найкращі результати в тому чи іншому конкурсі. І це відрадно, адже рівень підготовки до війська має бути відповідним до покладених на юнаків завдань. А це неабияк пригодиться їм у майбутньому, бо саме змагання із військово-прикладних видів спорту формують майбутніх захисників вітчизни.
Я мрію служити в армії, тому що це професія для сміливих чоловіків.
Ну, я мрію служити в армії, тому що я буду захищати свою батьківщину. Я набуду багато знань, багато вмінь. Також я е, е, буду сміливий і буду любити свою батьківщину ще більше, ніж просто.
Кращі результати під час підтягування показав Іван Цурко, група номер два, та Назар Равлюк. Обидва підтягнулися двадцять сім разів. У штовханні гирі вагою шістнадцять кілограмів переміг Валерій Маліборський, група номер вісім. Найсильнішим у боротьбі на руках виявився Роман Чамаренко, група номер сім. У командній естафеті перемогла група номер вісім, у перетягуванні канату група номер шість. Відповідно до зайнятих місць командам нараховувалися очки, і за їхніми підсумками третє місце отримала група номер дев'ять, друге місце група номер шість, А першість взяли юнаки групи номер вісім. Переможці нагороджені пам'ятними кубками, грамотами та солодкими подарунками. У перерві між конкурсами присутніх вітала танцювальна група «Первоцвіт», а при вході в училище милували око конкурсні стінні газети, присвячені Дню Збройних сил України, які підготували самі учні.